Слава Україні! Ніч в Одесі та області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Але це не означає, що ворог не намагатиметься знову атакувати Одесу та Одеський регіон і взагалі весь південь нашої держави. Мене, чесно кажучи, трошки дивує те, як наскільки емоційно дехто з вас починає обговорювати і продовжує обговорювати заяви дондонів, тіктоків та інших так званих російських політиків або так званих російських полководців щодо наступу на Одесу або Одеську область. Хочу зазначити, що, і це найголовніше, що ви маєте запам'ятати, війна однаково закінчиться і здобудемо ми перемогу разом, як для Одеси, так для Кривого Рогу, для Києва, для Львова, для Харкова, для Херсона, для всіх наших звільнених міст, всіх наших звільнених територій, включно з Кримом, Донецьком, Луганськом. Тому війна триває. Про це треба пам'ятати і працювати кожен на своєму місці, і робити свій внесок у майбутню перемогу. Тому, будь ласка, запам'ятайте, щодо інформаційної гігієни, вкотре буду наголошувати, ворог намагається розхитати емоційний фон. Ворог намагається, в тому числі наступальними діями, створити тиск на кожного з нас і намагатиметься вдарити по цивільним та енергетичним об'єктам нашої інфраструктури. Сьогодні ворог атакує на різних напрямках, і південь для нього залишається в пріоритеті. Тому працюємо, працюємо, ще раз працюємо, бо пам'ятаємо, що ми нація незламних, а ворогові смерть. Кожного дня, кожної миті, на кожній ділянці фронту, починаючи від нуля і закінчуючи інформаційною боротьбою. Отож, тримаємо стрій. Гарно, продуктивного і по можливості тихого дня, дуже на це хочеться сподіватися. Але якщо ні, то нехай йдуть. Ми їх всіх вб'ємо. Тримаємо стрій і обов'язково зробимо це з посмішкою.